Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо вас, шановні слухачі і глядачі Світлого Радіо Еммануїл. В ефірі програма «Шановна пані». І сьогодні в нашій студії особлива гостя. У нас уже за теперішніх часів студія розширилася, ми дуже багато програм знімаємо в Zoom-конференціях, проте це не зменшує глибини тих послань, якими діляться наші гості. Отже, сьогодні я запросила до розмови пані Христину Пономаренко. Її шлях до Бога був не зовсім е, звичайним, адже Христина виросла у невіруючій сім'ї і прийняла водне хрещення у двадцять чотири роки. Ми поговоримо про її шлях віри і, головне, про Божий план, який дуже часто відкривається нам у несподіваних обставинах. Отже, я вам представляю пані Христина Пономаренко. Вітаю вас!
Вітаю вас всіх, дуже рада бути на ефірі. Спасибі за те, що запросили. Хочу трішки поспілкуватися з вами.
Так, так, і ми почнемо наше спілкування з вашого уявлення. От ви свідомо прийняли Господа уже в тому віці, коли людина дійсно обирає свій життєвий надалі шлях. двадцять чотири роки – це такий вік, коли вже ну, люди свідомо обирають і сім'ю створюють, і в професії розвиваються. І тут ви приймаєте таке рішення. Можете розказати, що це за обставини були? Чому саме в такому віці? Хто на нас, на вас вплинув?
Ем, в дві тисячі восьмому році е, насправді прийняти водне хрещення і взагалі почати відвідувати церкву, е, для мене це було не швидке рішення. Я дуже довго йшла до цього, мабуть, декілька років. Коли я вперше е, потрапила на спілкування віруючих, це молодь церкви Дім архітектора, куди я потім приймала хрещення в Києві, разом відмічала Новий рік. Я на декілька годин потрапила на це свято, і для мене це був просто захват, коли я побачила, як людей п'ятдесят віку від десяти до лідерів там сорока років разом святкують Новий рік, всі щасливі, тверезі, радісні, з Богом разом. Це було перше таке спілкування з віруючими людьми. Потім я почала відвідувати молодіжки, я почала, ем, мене запросили в похід, тоді ще в Крим, і це теж дуже на мене вплинуло. І через ось таке спілкування з віруючими людьми, з молоддю віруючою, Бог відкривався для мене. Причому я не одразу почала ходити в церкву. Я, мабуть, місяці два відвідувала тільки молодіжне служіння, а аж потім наважилась прийти на зібрання.
Як цей досвід, те, що ви так зважено прийняли рішення бути з Богом, довірити своє життя Богові, Як це вплинуло на ваше розуміння Божого плану про ваше життя? От.
Готуючись до хрещення, я звільнилась з роботи, хоча ну, це був дуже, дуже цікавий проект. Тоді ще це не називалось івент-агентствами, але це було е, компанія, яка займалась організацією свят, різних свят, і дитячих, і дорослих, день народження. І я розуміла, що е, ну, створення таких подій е, не дуже пасують е, людині-християнці, тому що ну, були різні запити від замовників, і мені потрібно було в цьому приймати участь. І я розуміла, що ніби я беру на це відповідальність, і мені потрібно якось обирати, чи я далі рухаюсь з Богом, чи ні. Але я вже розуміла, що Бог буде вести. Я бачила, як Бог веде інших людей, довіряла йому і знала, що він мене не залишить. І одразу я після хрещення, ну і до хрещення вже також дуже була залучена до служіння молоді.
Угу.
Хрещення я приймала тридцять першого травня в дві тисячі восьмому році, і вже в перших числах літа я поїхала в свій перший християнський табір. Мені дуже подобалось. Одна з причин, чому мені хотілося цим робити, коли я бачила, що молодь, підлітки, в мене був довгий період, коли я займалася саме підлітковим клубом, це були діти з десяти до чотирнадцяти років, коли вони в свої юні роки можуть чути Боже Слово, можуть знаходитись в церкві, можуть взагалі бути в цьому Божому світі, куди, куди ми їх можемо хоча б на якийсь час, особливо якщо це діти не з віруючих сімей, відірвати від звичайного їх мирського життя, бо мені цього дуже не вистачало. Я жила зовсім в іншому світі і е, розуміла, що до своїх там двадцяти чотирьох років е, ти встигаєш пожити по-різному, е, мати різний досвід, е, про який ти можеш і шкодувати, і е, коли ти розумієш, що ти можеш бути учасником в, в житті цих дітей, який ну, один із тих учасників, хто може їм показати Бога, мене це дуже надихало. І це завжди для мене було найбільшим аргументом, чому мені потрібно це робити.
Події лютого дві тисячі двадцять другого року у, у всіх в житті внесли свої корективи.
А що змінилося у ваших планах і що сталося у вашому житті, ну, в ці дні?
Це, це така, з одної сторони, романтична історія, з другої, коли ти розумієш, і зараз ми згадуємо про це, як це все відбувалось, це, це було дуже якось дивно, і, і, але ми теж довіряємо Богу і розуміємо, що Бог це все так е, вів. Е, за декілька років е, ми познайомилися з моїм майбутнім чоловіком, і в травні дві тисячі двадцять другого року ми планували вінчання. Але в лютому двадцять другого, е, до речі, двадцять четвертого лютого, двадцять третього числа у мене дуже сильно розболівся зуб. І серед ночі, коли я розуміла, що я вже просто не можу терпіти цю біль, я випила е, сильне обезболююче і, і проспала початок повномасштабної. Я прокинулась вже десь година ближче дев'ятої, побачила, скільки в мене пропущених дзвінків, скільки е, ну, людей пишуть і з-за кордону, Америка, Європа, зі всієї України. Я не могла зрозуміти, невже так всі хвилюються за, за те, як я себе почуваю від, е, від того, що болить зуб. І потім вже е, дотелефонувала спочатку мені мама, сказала, що почалась повномасштабна війна. І е, дотелефонувався Сашко. Е, він на той час проживав в Макарові, а у мене квартира е, по дорозі між Києвом і Макаровом, ну якраз десь буквально кілометрів двадцять до Макарова.
Угу.
І він сказав: збирай речі, е, хоча б більшість речей у мене була зібрана, такий тривожний чемоданчик уже був, бо ем, Саша був впевнений, що почнеться повномасштабна, що таке щось буде відбуватись, хоча я не вірила до останнього. Речі у мене були зібрані.
Ну, ви ж збиралися заміж, <laughs> вам не до війни. <laughs> Вас можна зрозуміти.
Так. Я взяла один рюкзачок, взяла собачку, і Саша приїхав і забрав нас в Макарів.
Угу.
На той час в Макарові, в Макарівській церкві він був служителем на реабілітації для алко- і наркозалежних людей і відповідав за служіння будинку адаптації. Хоча в Макарові вже закривали магазини, кінотеатр, який ми орендуємо для зібрання, попросили звільнити, там е, одразу зайняли е, тероборона, їм привезли туди зброю, їжу. Е, але якось ми не, не, не очікували, що так швидко все, все буде рухатись в сторону Макарова.
І двадцять п'ятого, здається, числа була, ну, така зустріч служителів церкви Макарівської. Ну, і мене теж запросили, щоб я ну, вже була присутня на цій зустрічі. І говорили про вінчання іншої пари, яка мала в найближчий час приймати, ну, готувались до весілля, і в них весілля мало бути раніше, ніж у нас. І ми розуміли, що в кінотеатрі зібрання вже не буде проходити, його проводили прямо в залі от цього будинку, де ми приймали людей, там невеличкий зал є.
Угу.
І двадцять сьомого, це була неділя, планували провести зібрання там, де, де є можливість зібрати людей. І е, пропонували цій е, молодій парі, щоб їх е, обвінчали вже двадцять сьомого, тому що далі не зрозуміло було як, а ми ніби, ну, а ми очікували, ну, на, на травень. Е, але потім під час розмови почали говорити, що, можливо, і вас, давайте вже і вас тоді будемо вінчати, бо далі невідомо, як що буде. Е, і двадцять сьомого числа, е, прямо в цьому будинку, е, нас з Сашком вінчали. Інша пара так і не було вінчання в той час, тому що е, Артем, е, наречений цієї па-, е, з цієї пари, він на цей час був в Києві, і так добратися до Макарова він не зміг.
Mm.
Він був на роботі, коли почалась повномасштабна, і е, ще там деякий час залишався в Києві, не міг приїхати. Е, а нашу пару вінчали е, дуже швидко. Е, для нас було важливо е, під час вінчання приймати перше причастя спільне. І Максим Юрійович, пастор Макарівської церкви, запропону-, ну, планував, що і вся церква теж буде приймати причастя, бо ми теж розуміли, що події не зрозуміло як. Але ми навіть в церкві навіть не встигли провести причастя для всіх людей, для всіх, хто був в церкві, тому що просто в цей момент уже заходили танки в Макарів. Перед зібранням уже сповістили, що Андріївка, Липівка, це там за декілька, буквально п'ятнадцять-двадцять кілометрів вже йдуть російські танки. І коли закінчувалось вінчання, ну і зібрання, то, то танки вже заходили, і ми, ну, ми навіть в будинку чули, що, ну, що йде техніка по місту.
Максим Юрійович, пастор, який нас вінчав, він навіть в цей день не зміг доїхати додому, хоча його будинок знаходиться, ну, можливо, кілометрів десять від Макарова. Е, вони вже просто з дружиною не, не змогли доїхати додому, тому що по всім трасам зі всіх сторін уже е, їхали російські танки. І ось це було наш перший, перший день нашого сімейного життя. Так як ми зараз кажемо, що наша сім'я ніколи не існувала без війни. Е, нас так повінчали в час, коли, коли вже прям близько була війна.
Ви знаєте, я хочу, я хочу зауважити, що це дієслово в минулому часі не існувала. Ми віримо, що вона проіснує ще дуже багато і без війни.
Угу.
Це радикальне, звісно, таке радикальне рішення, радикальне весілля, але, знаєте, це теж говорить, що життя перемагає все. Боже життя, воно, попри обставини, можливо, якби не було цієї пари, ви і не подумали б, що саме зараз треба <laughs> зробити вінчання і причастя, і, може б, відклали.
Угу.
Але так, у Бога все під контролем, дійсно. От як ми говоримо часто, але воно так і є. В вашому житті одразу, <laughs> в вашому сімейному житті вже е, одразу почалось не так, як ви планували. Що ще е, змінилося у вашому житті, у ваших е, поглядах на себе, на своє служіння? Що ще почало змінюватись?
Коли ми одружували вже з Сашком, ну, я розуміла, що в нього таке складне служіння, не зовсім для мене знайоме. І ми багато говорили про те, що він жив же ж як служитель на, в будинках реабілітації на чоловічому центрі, потім будинку адаптації. Я говорила про те, що ну, я би не хотіла так жити, я хочу, я готова, що ти постійно зайнятий в служінні, але ну, в нас має бути ну, свій будиночок десь, де ми живемо, де є наша сім'я. Але в цьому все, все змінилося одразу в день нашого вінчання, тому що, в принципі, коли вже були обстріли і, і в Макарові, і Ми довгий час ще тут залишалися і змогли виїхати з Макарова тільки сьомого, здається, березня. Ем, якраз на, за декілька днів до цього одна із жіночих реабілітацій в Рівному виїхала за кордон, і нас прям весь жіночий центр прийняли е, в тому місці, де проходила та реабілітація.
Угу.
І ми декілька тижнів могли там е, продовжувати реабілітацію для жінок. І, ну, і Сашку потрібна була в цьому допомога. А, а я вже була його помічниця дуже офіційно. Тому ось, ось так і розпочалось моє служіння, пов'язане з реабілітацією, жіночою реабілітацією. Наші брати з Макарівської церкви, дуже багато людей вивезли з Макарова, з-під Макарова, ще коли була тут окупація. Вони просто бусами до нас привозили людей, які по декілька днів не їли, які тижні ми не милися, і у нас була можливість служити. Ми готували, ми постійно були готові приймати там, скільки потрібно людей.
Угу.
Коли звільнили Макарівщину, тут в одному із сіл, дуже розбомбленому, Андріївка, був будинок престарілих. І ці жінки і чоловіки, вони тижні два просто прожили в підвалах, причому в різних, тому що будинок їх був розбомблений. І е, коли вони до нас приїхали, е, і більшість людей, ну, дуже старшого віку, і вони і так себе погано могли самі обслуговувати, а в таких обставинах. І ми просто їх садили на стульчик в душі, мили, вони плакали, нам розповідали, ми годували. Потім вони всі разом поїхали в Львівську область, їх там теж прийняли, але декілька днів вони були у нас, і ми їх так відновлювали і духовно, і, і фізично, і, і морально. І це було у нас таке служіння. Ми так на місці там приймали людей до травня. І в травні повернулися знов в Макарів.
Христино, ви почали сімейне життя, живучи разом зі своїм чоловіком поряд з залежними людьми. Як це вплинуло на ваші сімейні взаємини? Ну, я розумію, що такі умови бойові і робити треба більше, ніж планував, і викликів, це вже ти не називаєш якимось випробуванням, це якийсь постійний, такий стабільний, да, виклик за викликом. Проте все одно народилася нова сім'я, і все одно є оця лінія сімейних стосунків. Як, як це вплинуло на вас?
Е, ну, я, мабуть, не до кінця це усвідомлювала. Я розуміла, що поряд є люди, е, яким потрібно служити, і ми можемо це робити. Те, що Бог давав нам дуже багато ресурсів, від фінансів до всього, що потрібно, е, інколи відповідав раніше, ніж, ніж ми могли там подумати. Е, ми, наприклад, подумали, треба, щоб завжди було чим погодувати людей. А в нас є жінки, давайте будемо ліпити вареники, пельмені, але їх потрібно кудись дівати. Треба якусь морозильну камеру. Ми звертаємось до лютеранської церкви, і вони нам через два дні привозять новеньку величезну морозильну камеру. І в таких речах такі речі були постійно.
Мгм.
І, і ти бачив, що Бог просто каже, що ну ось я вам все даю, беріть і робіть. Ще одне із таких свідчень, яке було, ну, більш таке особисте моє. Ем, ми з Сашком на той час не проживали в цьому гуртожитку, ми жили у моєї мами. Мама живе в квартирі на п'ятому поверсі, тоді постійно виключали світло і ліфти не працювали. А мені десь три роки до, чи два, можливо, навіть, до повномасштабної зробили складну операцію на ногу. І перед операцією я вже майже не ходила. Ну, от я, бувало, проходила в день два-три кілометри, і це був максимум, який я взагалі е, могла подолати. Ходити по сходах для мене було просто нереально. Е, і був такий час, коли я просто не працювала онлайн на роботі, тому що я не могла доїхати. А якщо я доїжджала, то я потім просто півдня думала, як мені повернутися. Е, це артроз дуже маленького, маленького суглобчика, але він настільки швидко розвивався, і мені довго не могли поставити діагноз. І е, я розуміла, що, ну, що я майже не ходжу, це дуже впливало і на служіння, на все, але е, Бог провів так, що мені зробили операцію. Після неї я десь півроку вчилась наново ходити, бо там видалили частинку кістки, і е, довгий був час реабілітації.
Мгм.
І е, я після реабілітації відновилась і зараз хожу, і добре себе почуваю. І кожен раз, коли ми, проживаючи в мами, а для того, щоб там десь домовитись, щось забрати, з кимось зустрітись, інколи, ну, реально потрібно було, ну, разів п'ятдесят-шістдесят по сходах в день піднятись і спуститись на п'ятий поверх.
Я розуміла, що ось тоді, коли Бог привів до цієї операції, показав людей, лікарів, реабілітолога, дав на це фінанси, що тоді це треба було пройти, хоча це було боляче, складно і, ну, важкий був такий період з реабілітацією після е, цієї операції. Але це було зроблено для того, щоб я тепер могла просто бігати по цих сходах, які років там два назад я просто не могла подолати, і якби ліфт не працював, я би просто сиділа під під'їздом і чекала, <laughs> коли його включать, бо я би не могла піднятися на п'ятий поверх. І ось такі речі, ну, з них складався такий пазл, коли ти розумієш, що, ну, зроблено Богом уже все для того, щоб, щоб ти е, брав і, і робив те, що Бог від тебе очікує. І так, бути помічницею, це я потім розуміла, наскільки, наскільки це може бути відповідально і зовсім, мабуть, не так, як, як жінки собі можуть уявляти, коли, коли виходять заміж.
Щодо жінки уявляти, от якраз я хотіла, щоб ми завершили цим напрямком в нашій розмові. Ми так створені, що ми уявляємо щось, про щось мріємо, чекаємо якогось чоловіка, чекаємо якогось життя певного. І ваше життя свідчить про те, що Божі плани можуть дуже, дуже сильно відрізнятися від наших очікувань, проте вони дійсно прекрасні, наповнені силою, життям і, перш за все, піклуванням про нас особисто. От скажіть, будь ласка, от в вашому житті, на вашому прикладі, важливість ваших особистих стосунків з Богом перед створенням сім'ї. От наскільки це, наскільки необхідно їх будувати міцними, щоб увійти в свою сім'ю? Тому що для жінки все ж таки, ну, ми можемо говорити про важливість покликання, про те, що це не можна порівнювати з сім'єю, проте ніхто не буде сперечатися, що в голові у дівчинки мрії про сім'ю. І ця дівчинка залишається дівчинкою до того моменту, поки не вийде заміж, і ці мрії так і залишаються, скільки б їй не було років.
Ну, якщо наші слухачі і глядачі за цей час е, якось порахували, що хрещення я приймала в дві тисячі восьмому, а одружувалась в дві тисячі двадцять другому році, то зрозуміло, що це досить великий період, е, коли я жила неодруженою.
Е, коли дуже часто більшість жінок вже розуміють, що, ну, мабуть, я вже ніколи не вийду заміж, мабуть, е, якось так Бог приготував, е, чи, можливо, я якась, якась не така, щоб, щоб мене брали е, в дружини. Е, я дуже вдячна Богу, що Він завжди мені показував, що стосунки з ним на першому місці. Я навіть не можу сказати, що я колись дуже шукала е, шляху до, до одруження. Я хотіла служити Богу. Я вірила, що, як написано в Писанні, що той, хто шукає Царство Божого, що приложиться все найкраще, що, що Бог для нас всіх приготував.
А решта додасть.
Е, коли вийде передача, мені вже виповниться сорок років, і е, зараз я вперше вагітна. І е, якщо хтось дуже поспішає народжувати дітей, дуже поспішає заміж, е, я би все рівно радила спочатку е, створювати, будувати найкращі для нас можливі стосунки з Богом. Бо е, тільки разом з ним ми можемо мати сім'ю щасливу, вірну, е, таку сміливу в Бозі, яка може, може йти за ним, може довіряти Богу. І е, я не уявляю життя з чоловіком, який не знає Бога. Я не уявляю нашого сімейного життя без служіння, без церкви, е, без Слова Божого, без молитви.
Ви, можливо, поділитесь порадами, от не тільки, можливо, для дівчат, а й для м, тих слухачів, які е, стоять не перед вибором е, вийти заміж, а, можливо, щось нове в їхнє життя приходить, щось, якась зміна в покликанні. Ну, тобто, знаєте, такий крок, на який ти е, можеш переживати, наважитись чи ні.
Ну, я бачу, що важливо реально, по-справжньому, не, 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 ну, я так думаю, чи так можливо, колись, а дійсно по-справжньому завжди довіряти Богу. Е, ніби, е, ну, у, у мене було, ми обговорювали якісь е, речі перед, е, перед тим, як вступити в сімейне життя. І, ну, і говорили про те, що ми не будемо жити на реабілітації. Але, до речі, я навіть зараз в ефір виходжу з будинку реабілітації, з лідерської кімнати. І ми досі тут живемо, і ми готуємось тільки зараз переїхати там десь ближче до пологів, щоб жити окремо, тому що ми розуміємо, що ми просто так будемо не дуже корисні, коли нас буде трішки, трішки більше, як служителі на реабілітації, але в цей час ми бачимо, як Бог готує помічницю, яка буде залишатися тут і, і буде, ми надіємось, вірно служити і йти за Богом, і буде теж хорошим таким прикладом для інших жінок, які будуть приїжджати сюди на реабілітацію. І, і ми не можемо знати, як це, ми не можемо зрозуміти, як переїжджати, і кожного ранку ми говоримо про якісь ці речі, про те, як воно все буде відбуватися. І воно по-людськи нас хвилює, але ми розуміємо, що ми вже в цьому довіряємо, йдемо за Богом, і ну, в цій довірі Він дає нам якийсь такий спокій, щоб, щоб приймати все від Нього, коли воно навіть відбувається зовсім, зовсім не так, як, як ми собі планували, але віримо, що Він все на краще дає.
Дякую вам, Христино, за відверту розмову, за те, що ви так багато поділилися своїм життям. І маємо завершувати, шановні слухачі, нашу програму, наше інтерв'ю. І найголовніше, напевне, що хочу нагадати з нашої розмови, це те, що говорила наша гостя про надзвичайну важливість бути завжди відкритими до Божих планів у нашому житті. Тож нехай всі Божі плани, які він має про вас, пані Христино, і про вас, наші шановні слухачі Світлого Радіо, нехай вони стаються. Слово Боже говорить, що багато намірів в серці людини, але станеться те, що заплановане Господом. І життя нашої гості – це якраз свідчення того, що те, що стається від Господа, попри всі обставини і умови, навіть ті складні умови, в яких ми живемо зараз з вами, все одно ці плани прекрасні.
Амінь.
<laughs> Дякую ще раз.
Дякую вам дуже.
До наступних зустрічей, шановні слухачі, в програмі «Шановна пані».
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.